У самому центрі старовинного міста кипіла робота. Трійка каменярів мовчки, немов закляті, піднімали і складали важкі камені. Їхні обличчя, виснажені спекою і втомою, виражали різні емоції. Перший, згорблений під вагою каменю, витирав піт з чола і з гіркотою в голосі казав: «Скільки я ще буду тут горбатитись?» Його очі виражали зневіру і апатію. Для нього робота була лише тяжким випробуванням, безпросвітним виснаженням сил. Другий, кремезний і діловитий, закатавши рукави, із запалом кидав камінь на камінь. «Я заробляю гроші», – говорив він до себе. На його обличчі читалась рішучість і прагматизм. Для нього робота була способом здобути кошти, забезпечити себе та свою сім'ю. Третій же сяючими очима дивився не на камінь, а на величезний храм, що здіймався над містом. «Я будую храм», – з гордістю говорив він до себе. Його обличчя сяяло натхненням, а руки, хоч і втомлені, з любов'ю укладали кожну брилу. Для нього робота була не просто способом виживання, а сенсом життя, можливістю залишити свій слід у цьому світі. Минали роки. Згорблений каменяр знесилився і зійшов на нівець. Зневірившись у безглуздій, на його думку, праці, діловитий майстер збудував собі великий будинок і накопичив багатство. Але його душа не знала спокою, адже життя зводилося до безперервної гонитви за грошима. А ось третій, незважаючи на зморшки і сивину, продовжував працювати. Він знав, що будує не просто храм, а щось вічне, те, що з'єднує людей і дає їм надію. Одного разу, коли величезний храм був майже завершений, до нього прийшли два інших каменярі. Їхні обличчя виражали розчарування і заздрість.
Чому ти щасливий? Запитали вони. Ти все життя тягав важкі камені. Ось ці камені, як і ми, але що ти маєш? Ніякого багатства, ні слави, ні навіть здоров'я. Старий каменяр посміхнувся і, простягнувши руку до величного куполу, відповів: Я маю це. Я будував не просто храм, я будував вічність. Це дає мені більше сенсу і радості, ніж будь-які багатства світу. Двоє каменярів мовчки стояли, вражені його словами. Вони раптом зрозуміли, що втратили найголовніше – сенс життя. І хоча храм був майже завершений, вони взяли в руки молотки і продовжували будувати далі. Адже ніколи не пізно знайти свою мету і творити добро. Життя – це не просто тягар, який потрібно нести, це можливість творити, будувати і залишати свій слід у цьому світі. Кожна людина має знайти свою мету, свій храм. Храм, який буде надихати її і давати сенс життя. Неважливо, скільки тобі років і що ти робиш. Важливо, щоб ти робив це з любов'ю і натхненням. Адже саме так ти можеш змінити світ на краще.